Мікс флісиків перший плюс другий сорт, ціна євро 90 за кілограм, в лотику 15 кілограм. Почнемо ми з ось такої класної чорної флісочки жіночої в розмірі L. Наступна буде ось така зелена, розмір М. Далі в нас буде синенька, ось така з принтом. Це дуже рідко, коли флісочки з принтом в розмірі М. Наступна ось така чоловіча, велика, тепла флісочка темно-синя, також в розмірі М. Наступні у нас будуть штанішки флісові, ось такі. Також прикольненький, розмір М 40-42. Наступна сіренька, також з нашивочками. Ось така. Розмір, на жаль, не пише. Вона така досить непоганого розміру. Елічка, думаю. Наступна буде фліска під баранчика. Ось така, я б сказала, що це флісове худі жіноче. В розмірі L. Темно-синє. Ось такі трішечки в катишках, але це все прекрасно забирається. А ще Euromania робить ремонт, тому такі звуки, які не дуже приємно чути. Надіюсь, вони не повпливають. Гляньте, ось така ось така оранжева, красива, такого приглушеного кольору, навіть виходить коричневий, але розмір також не пише. Наступна в нас буде ось така чорна, темно-синя, далі червона жилеточка. Ось така жіноча класнюча під баранчика, також класно виглядає. Наступна фліска в нас буде також чорна, така велика, з кишенькою. Тобто це вже виходить флісове худі. Далі у нас ось така фіолетова в розмірі L. Ось така класна, велика, також коротесенька на замочку з кишеньками в розмірі також S. Наступна у нас буде фліска, флісова туніка, ось така подовжена, з капюшончиком, також маленька, розмір S. Наступна у нас, я б сказала, це можна носити як верхній одяг в бордовому кольорі, чоловічий, також в розмірі S. Ще одна ось така флісова типу курточка, насправді великого розміру, розмір М. Вона плотна така тканина в поєднанні з балоном. Наступна ось така вітровочка всередині на флісі червона в розмірі L. Ось так виглядає. Наступна Ось така чорна, таке флісове худі знизу на резиночці фіксується. Розмір L. Розмір, на жаль, не пише, але я думаю, що також великий. Такий досить непоганий розмір. Наступна чорна, звичайна флісочка. Рожева. Нагадую, ціна євро 90. Сорт перший плюс другий. Така в пудровому кольорі. Наступна синенька. Ось така цікава. Далі. Ось така чорна на ліпучках, також трішки в катишках, але в першому та другому сорті це допустимо. Наступна синенька, також на ліпучках. Класна коричнева, гляньте, яка вона обалденна просто. Розмір також не пише, але вона бомбезна насправді. Синенька. Ось така. І остання, яка є в нас в цьому лотику, це приємно такого голубого кольору. Жіноча, приталена, в 36 розмірі. Тому для замовлення пишете нашим менеджерам у Viber і забирайте цей лотик.